Депресія, посттравматичний стресовий розлад та інші серйозні порушення. Кількість дітей з такими психічними травмами зросла чи не вдвічі. Особливо це почали фіксувати більше року тому, зазначають фахівці клініки психічного здоров'я Центру дитячої медицини. Декілька місяців тому сюди потрапила на лікування дев'ятнадцятирічна Настя. Зазначимо, що задля безпеки пацієнтки ім'я та вік було змінено. Батьки підштовхнули дівчину зробити цей крок, так як помітили зміни в поведінці доньки.
Тривалий час у своєму житті я переживала булінг, тобто ця травма в мене залишилася, і в якийсь конкретний момент я відчула, що от більше я терпіти не можу, мені ну, потрібна дійсно допомога, за якою я відповідно звернулася в цю клініку.
Декілька місяців терапії дали свої результати. Сьогодні, зізнається дівчина, вона почувається значно краще і навіть готова поділитись своєю історією.
Ну, загалом, коли це все починалося, мені ще було досить